Давай подивимося, що особисто тобі принесуть ці вихідні, третє-четверте травня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Давай дивитися, в чому ти зараз знаходишся. Ти зараз у такому, знаєш, невизначеному стані, не знаєш, куди рухатись, не знаєш, чого хочеш, не знаєш, що взагалі тобі робити. Знаєш, тако незрозуміла купа ідей і планів, але куди з ними точно йти, я ще не знаю. Це такі мої мрії, це такі мої сподівання, це такі, знаєш, ідеї, які би я хотіла втілити, але ще не до кінця знаю навіть як, можливо. Що несуть тобі вихідні, так? Якими вони будуть для тебе? Знаєш, ці вихідні можуть принести тобі якесь розчарування. Розчарування, і це розчарування може стосуватися якихось ситуацій а, з минулого, людей, пов'язаних з твоїм минулим життям, або навіть дітей. Твоїх дітей, або дітей, які теж пов'язані з якимись минулими ситуаціями. Ти можеш отримати якусь новину, якась може бути зустріч, спілкування, знаєш, де ти будеш повертатися до якихось ситуацій, які тобі можуть бути не зовсім приємні, які можуть тебе розчарувати. Зверни увагу, будь ласка, на чесність. На чесність, яку несеш перш за все ти. Знаєш, на ту активність, тому що дуже багато буде проявлятися такої чесної правди, різкої правди. Знаєш, намагайся не поспішати, намагайся не рубати дуже різко. Будь трошки м'якіше, будь трошки мудріше. Знаєш, цей конфлікт, який може виникнути, тільки можеш ти його трошечки, так, знаєш, притушити, тому що він може дуже сильно відобразитись на твоєму самопочутті. А, так, тобі треба накопичувати ресурси і не розкидатися ними. Давай подивимося пораду тобі, так? Порада для тебе на вихідні дні. Порада для тебе знайти той самий баланс в емоціях. Ти хочеш бути такою, знаєш, вільною, але оці енергії боротьби, вони будуть присутні, так? Вони будуть тебе переслідувати всі вихідні. Твоя задача – не поспішати, знайти баланс у власних емоціях, звільнитися від того, що тебе обмежує, і навіть у цих ситуацій. І тоді ти не будеш так включатися, ти відчуєш свою силу. Не бійся нічого з того, що відбувається. Все залежить тільки від твого рішення, від твого вибору.